Сортування сміття для жителів європейських містечок – звична практика. Подекуди вони розділяють непотріб у сім баків. Усі вони різняться за кольором. У Вінниці відходи розділяють лише у два контейнери. Для вологих відходів та для сухих. Таку практику у місті запровадили з першого червня. Більшість вінничан до збору сміття по-новому уже призвичаїлись.
Абсолютно не в тягость. Просто привыкаешь, и дома уже вместо одного пакетика в в двух, э, это влево, это вправо, и только.
На сухі пакети мусорні з затяжкою, а відро для вологих. Собачкам, голубям теж окремо. Ну, не складно абсолютно. Це просто треба отработать цю систему, так скажем.
Ну, якщо є місце, то це не складно робити. Головне, це треба хотіти робити. От так як я бачу, то не всі ще це до цього звикли, не всі ще це роблять, але на все це потрібно час.
До баку з вологими відходами слід викидати залишки продуктів харчування, предмети особистої гігієни та рослинні рештки. Їх потім утилізують на Стадницькому полігоні. Сухі відходи сортують за видами – скло, папір, метал і пластик, після чого відправляють на заводи для переробки.
К примеру, пластик. Из пластика э, различные заводы производят различную продукцию, делают специальную вторичную гранулу, из которой потом делаются, допустим, э, наполнители э, синтепоновые для курток. Э, Есть предприятия, которые производят кровлю.
Найбільшу небезпеку несуть зіпсовані електричні прилади, медичні, хімічні, будівельні та військові відходи, кажуть екологи. Всі вони потребують різних підходів у сортуванні, переробці та утилізації.
Ну, якщо взяти там ртуть, умовно кажучи, вона діє на мозок, призводить до е, такої хвороби Мінамото. Е, якщо взяти свинець, він теж діє в тому числі і на мозок, і там на кровоносну систему. Е, якщо взяти там умовно хром, то це надзвичайно серйозний канцерогенний чинник.
Оскільки у місті немає спеціальних контейнерів для збору таких відходів, самі мешканці звернулись з відповідною петицією до міської влади. Люди просять встановити на місцях збору сміття бокси для використаних батарейок та люмінесцентних ламп. Наразі петиція зібрала вже більше половини з необхідних двохсот п'ятдесяти голосів. Екологи констатують, наразі у Вінниці робота із сортування сміття більш-менш налагоджена, чого не скажеш про область.
Є тут і організаційні проблеми, є інформаційні проблеми, є просто проблеми звичайної банальної екологічної свідомості людей. Їх теж треба, ну, найближчим часом вирішити ці проблеми.
На вирішення проблем із сортуванням відходів у обласної влади є два роки. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого, згідно закону про відходи, невідсортоване сміття приймати на полігони буде заборонено. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.